То є приємна справа, коли ти зранку починаєш день свій з добрим настроєм, нічого тебе не болить. І, звичайно, коли йдеш у світлий Божий день певним позитивним багажем, то і багато зробиш, і оздоровишся, і не будеш відкладати свої думки на те, що мене там щось болить. Я є Пузікова Марія Романівна. Мені вже, як кажуть, немало років, солідний вік, 72, то вже в такий багаж влазять всякі болячки. І то вони в мене були. Але познайомившись з групою продукції компанії американської Beepic, я, як кажу, отримала нове і цікаве життя у своєму віці. Я вже місяців 6 вживаю продукцію, і ранішню, і вечірню. Ну, поміж то я пила бікардіо, я і реджинір п'ю. Ну, в таку погоду почала пити ще імуне. Це так час від часу воно мене надихає, як кажуть, на нові справи, дає імпульс здорового життя і, як кажуть, народжується нова продуктивність праці. Завжди хочеться щось людям допомогти, розказати. Мені добре, ну то чому ж не поділитися з знайомими, друзями чи родиною? Чому так? Мені все кажуть, що ти так виглядаєш? А я кажу, бо я шануюся. Я вмію оцінити вже життя, я вмію порадити в собі в першу чергу. І як результат раджу і вам, дивіться, до чого я маю результати від продукції Біепіку. Зранку випиваю, от я вже випила стаканчик водички, з'їла елевчик. Це, як кажуть, елев – це як еліксир молодості. Воно і результат, що день енергійний, день продуктивний проходить. Мені ще хочеться будувати якісь плани, щось зробити, щось з кимось поспілкуватися, щось комусь розказати, що нема тої зависті такої якоїсь людської. Чому мені добре, а я тобі не скажу? Звичайно, ні. Це вже розказую, бо це я на той світ з собою не заберу. І я хочу, щоб всі люди і гарно виглядали, і здоровими були, і не крихтіли кості, і не боліли суглоби, і так далі. Аби то людина вставала з такою бодростю, ще трошки зранку зарядочки, і я на цілий день, як я встаю, я пізно встаю, 8-9 година, але зато я цілий день на ногах, і цілий день, ну, на ногах чи там у комп'ютері сиджу. Я лягаю спати, це 12, а то й перша година. Я день зайнятий, і я таке раніше, десь років два назад, та й ще минулого року, то я завжди мусила так до третьої, до четвертої попрацюю, ну хоча б там на хвилин 20-30 віддихнути, щоб ноги не вставали. А зараз десь звідкись та бодрість появляється, звідки та ініціатива. І так вигідно, коли ти встаєш, колись то щось попереку не так, то там рука щось защеміла. А це ні. Це так, знаєте, як на років 20 молодша. Внутрішньо я маю на увазі. Тому і я вам раджу, придивіться до себе, пошануйте себе, послухайте свій організм, що він хоче. І дуже гарно дякую.